Члени виконавчого комітету, шановні присутні, сьогодні у нас перше засідання виконавчого комітету у новому 2025 році, кого не бачив, всіх вітаємо з святами, з Новим роком. Ще раз бажаємо всіх здоров'я, добробуту, нам всім перемоги і миру. А сьогодні у нас є присутні це жителі нашого міста, це є голова кооперативу, так? Ми після виконавчого комітету поспілкуємося, чи хочете до засідання.
Ми б хотіли, щоб нас заслухали повністю.
Так, заслухаємо, ми ж хочете зразу, як хочете, хочете зразу, давайте зразу.
Ну, кооператив хотів би звернутися до виконкому. Тобто є недоліки в роботі гаражного, ну, виконкому перед гаражним кооперативом. Значить, недоліки заключаються в тому, що дуже багато у нас відмов, тобто вони масові. Тобто за останні два попередні місяці в прошлому році приблизно 40 відмов. Тобто, але проблема заключається в тому, що нема чітких обґрунтувань відмови. Відповідно, ми б хотіли це питання обговорити, і ми розуміємо, що є певна проблематика, і десь виконком, можливо, щось вважає, десь, що є якісь порушені процедури. Відповідно, ми б хотіли ці всі моменти обговорити з керівниками департаментів, які займаються, скажімо так, гаражними кооперативами. Є інші наболівші питання, згідно, скажімо так, ми не розуміємо, чому в сотому рішенні нема питання, тобто гаражні кооперативи керуються законом про кооперацію. Це не прописано. Тобто є в мене офіційний запит на міську раду, де чітко написано весь перелік законів, грубо говоря, якими керується міська рада, в тому числі місцевим самоврядуванням, але вони навіть не прописали що закон про кооперацію. А це єдиний механізм, який дає жити грубо говоря, кооперативу. Розумієте? Відповідно, ці проблеми ми хотіли озвучити, обговорити і з новими вже керівниками, скажімо так, щоб потім не було ніяких палок в колес і так далі, щоб не виникало у людей. Бо я хотів, щоб людей заслухали, люди прийшли з особистими питаннями і як вирішувати наболівші питання, бо я як керівник не можу ці питання вирішити.
Я зрозуміло. Значить, у нас є члени виконавчого комітету, є керівники структурних підрозділів, чиї компетенції входять це питання, розгляд, прийом документів, відповідні служби розглядають і вже нам дають готові проекти рішення для вирішення питань.
Так.
Тому я думаю, що присядьте, і це абсолютно неупереджена наша позиція. Ми хочемо, щоб все було згідно чинного законодавства. Всі рішення аргументовані, відмови аргументовані, прийняття рішень позитивних також повинні бути аргументовані, опрацьовані всіма структурними підрозділами, юридичним департаментом, іншими відділами департаменту міської інфраструктури. Я зараз у нас керівник присутній, є профільні заступники. Зараз ми розглянемо ці питання, які сьогодні у нас є на порядку денному виконавчого комітету, а після цього ми тут комусь Раді, щоб всіх не затримувати, хто має інші напрямки діяльності. Ми з вами, у нас є камери, є у нас журналісти, я хочу, щоб було все прозоро, відкрито, і ми у вас прийшли сьогодні, ну, члени гаражного кооперативу, щоб ми вас вислухаємо. Є у нас заступник керівника місцевої прокуратури Михайло Михайлович, тому абсолютно прозоро, і щоб не було ніяких до нас претензій, що ми десь упереджено або необґрунтовано надаємо відмови. Ми ж хочемо, щоб всі інтереси всіх громадян були враховані і вирішені позитивно. Приймається? Ми зараз розглянемо, проведемо засідання виконавчого комітету, а після цього ви присядете ближче нас, ми всі питання з вами обговоримо. Приймається?
Можна, бо я так розумію, людині треба на уколи, ми б хотіли, може, обговорити, і ми підемо, щоб...
Дивіться, я вас прошу, ми займемо зараз засідання прокурора 15 хвилин, щоб ми вже вас просто, щоб ми на цьому сьогодні поставили крапку, щоб і вас не затримали, приймається?
Ага.
Просто зараз вони всі розійдуться, і члени того, кому підпорядковується кооператив, вони так само розійдуться, не буде кому вирішувати питання.
Я вас попрошу. 15 хвилин ви маєте час?
Ну, та ще навіть півгодини має.
Так.
Ну, супер.
От ви мені все, ви, Саша, так?
Ром, Саша Тупілак був.
Роман. Роман, так, це ваш, так, ваш колега. Всі питання з вами говорю, добре? Не переживайте. Значить, так, засідання повноважень у нас сьогодні є ще новоприйнятий член виконавчого комітету Віктор, так? Так що включайтеся в роботу і будемо працювати. Так, порядок денний сьогоднішнього засідання.
То доповнення це все.
Перший проект про надання повноважень, про організацію перевезення, про зовнішню рекламу, про демонтаж тимчасових споруд, про погодження проекту благоустрою, про поховання військовослужбовців на кладовищі Кальварія Пагорб Слави і інформацію порядку контролю, доручення міського голови. Прошу за порядок денний за основу сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за? Хороша музика, на краще телефони вимкніть, будь ласка. І також у нас є доповнення до порядку денного, є один проект рішення про призначення поста спостереження за забруднення атмосферного повітря.
А по архітектурі, да, що А, це є вже заголосували.
Да, про положення про склад комісії.
І про положення про склад комісії. Прошу доповнити до порядку денного сьогоднішнього засідання ці два проекти рішення. Хто за? Проти? Утримався немає. Прошу в цілому за порядок денний сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за? Проти? Утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду. Перший проект про надання повноважень.
Прийнято. Наступне питання у нас немає конфлікту.
Є. Є, це, да. Богдан
Заява від приватного перевізника про припинення перевезення пасажирів. Не обслуговуватися над справами.
Інфраструктури різними іншими структурними підрозділами самовільно встановлено. Потрібно буде ще поспілкуватися з цими підприємцями, там ще є поряд,
там вже його доповнення.
є доповнення також, на жаль, є у нас загиблий Шулявський Михайло Петрович, Козир Сергій Миколайович і Бом. Утрималось немає, рішення прийнято. Є у нас проект про погодження поста спостереження за забрудненням атмосферного повітря.
Так, це мова йде про перенесення цього поста, який знаходився біля 16-поверхівки. Було обрано три локації, комісійно вирішено, що розмістити в даному парку підходить і роза вітрів, і заміри будуть якісні.
А в зв'язку з чим переносять?
Тому що там будуть будівництво проводити.
Ми сьогодні спілкувалися, але давайте ми цей проект відкладемо ще, тому що це все ж таки сквер.
Так.
Ну, я пропоную відкласти цей проект, що ми ще доопрацювали.
Тобто ще обговоримо. Гаразд.
Це йде мова про цей спостережний пункт. Там є у нас ротарі парк, є така зона відпочинку. Ми подумаємо, можливо, ми знайдемо більш краще таке місце розташування цього поста спостереження. Ну, я знімаю цей проект з розгляду.
Так.
Так.
У нас було доручення, ми давали стосовно інформаційного вказівника.
Так.
Значить, станом на вчорашній день ми звернулися були до підприємців, що, на нашу думку, це десь замасковано було під рекламу, а вони подавалися як інформаційний вказівник, але підприємець вже демонтував, там вже нічого
Він не встановлений.
не встановлювано навіть.
Зрозуміло. Значить, доручення виконано, так.
І тоді, для того, щоб унеможливити на майбутнє, хотів би попросити дати доручення управлінню архітектури підготувати на найближче засідання сесії Ужгородської міської ради проект рішення про скасування даного рішення виконкому. У нас рішення виконкому можна тільки сесію скасувати. Підготуйте проект рішення на сесію щодо скасування даного рішення виконавчого комітету.
А якщо
Кажіть.
До висновку ще не прийшло, що воно суперечить.
Дивіться, Василь Григорович, ви не спішіть, ми всі не спішимо. Демонтували цей вказівник?
Воно його не встановлювало.
Його не встановлювали.
Так, але якщо ми не скасуємо рішення, воно пройде деякий час, вони його зможуть встановити. Тому для того, щоб унеможливити, і потім такого не було, підготуйте відповідний проект рішення на сесію.
Ну, опрацюйте цей проект, опрацюйте це питання. Давайте ми опрацюємо і приймемо рішення в майбутньому. Зараз, щоб ми зараз не сумбурно не приймали, домовилися? Значить так, по цьому ми питання розглянули, так?
Так, ви розглянули всі питання.
Так, члени я дякую за роботу. Ми сьогодні порядок денний вичерпали. Я попрошу залишити секретаря.